Вітаю, друзі! В американському та українському медійних просторах за останні місяці відбулося кілька важливих і цікавих інформаційних подій, як то подкасти, інтерв'ю і коментарі, які всі разом узагальнюють ситуацію щодо долі Російської православної церкви в Україні, про яку ми, до речі, незаслужено підзабулися за час війни. І сьогодні я хотів би нагадати про проблему Р П Ц в Україні, яку у нас донині лагідно називають У П Ц М П, в контексті цих інформаційних подій, з'єднавши разом в єдине ціле ось ці важливі подкасти, інтерв'ю, коментарі, звичайно, їх проаналізувавши. А також сьогодні я хотів би нагадати про старі забуті уроки, незасвоєння яких нам може дуже дорого обійтися. Отже, про які головні інформаційні події я сьогодні буду говорити. Їх, звичайно, було більше як чотири, але я виокремив чотири події, тому що вони не тільки важливі, а вони дуже гарно поєднуються і дають загальну картину щодо долі Російської православної церкви. Чотири подкасти, інтерв'ю, ну так я їх називаю. На першому місці, передусім, звичайно, йде останній, або крайній, як зараз кажуть, подкаст, який записав відомий американський блогер, колишній журналіст, інтерв'юер, подкастер Такер Карлсон. Записав він цей важливий подкаст чотири дні назад. Записав він цей подкаст з колишнім народним депутатом України від партії регіонів спочатку, а потім від платформи О П З Ж, громадянином України з дві тисячі дванадцятого року, підприємцем, меценатом, дияконом там, чи протодияконом Російської православної церкви в Україні. В миру його ще називають «Сука православна». Я думаю, всі здогадалися, що мова йде про Вадима Новинського. Отже, чотири дні назад Такер Карлсон, я не знаю на якій території, <clears throat> записав подкаст з Вадимом Новинським. За три місяці до цього Такер Карлсон записує подкаст з адвокатом Російської православної церкви в Україні і адвокатом Вадима Новинського Бобом Амстердамом або Робертом Амстердамом за три місяці до цього. Теж дуже важливе інтерв'ю. І ще буде два інтерв'ю. Одне також свіже. Його записало онлайн Сергій Любарський із українським політичним аналітиком, політичним журналістом Віталієм Диким. Віталій Дикий працював дуже довго на радіо Ера еф ем, яке також дуже довго належало колишньому народному депутату Деркачу, Андрію Деркачу, який очолював Енергоатом, від партії регіонів він втік до Росії, і зараз він уже в Госдумі Росії працює. Щоб ви розуміли взагалі, про що йдеться. І четверте невелике інтерв'ю. Розмова журналіста з ен ве, радіо Нове Врем'я, з українським християнським філософом Юрієм Чорноморцем. Юрій Чорноморець і понині, якщо я так все правильно зрозумів, є снайпером Збройних сил України. Ось ці чотири події. Вони всі дають загальну картину і характеристику, що відбувається навколо Російської православної церкви в Україні, поки країна воює, поки Збройні сили України воюють. Дуже яскрава і промовиста картина. Я, звичайно, почну з першого інтерв'ю, анонсовано найбільш важливого, це інтерв'ю Вадима Новинського е, Такеру Карлсону. В чому найголовніша проблема? І я одразу до незасвоєних уроків, про які я писав і говорив рівно два роки назад. Цей блог, ну, не виявився цікавим для аудиторії. Користуючись нагодою, я зараз про нього нагадаю, про що я говорив. Це неймовірна взагалі річ, коли людина, яка з дві тисячі дванадцятого року лише є громадянином України, яка не знає української мови, говорить виключно російською мовою, називає себе українцем і говорить про те, що, як він каже, Владимир Зеленський, Володимир Зеленський, він утискає і знищує українську православну церкву. Ще раз підкреслюю, Вадим Новинський, який не говорить українською мовою, який є росіянином, говорить про те, що він є представником України, він українець і захищає українську православну церкву від корупціонера, атеїста, комуніста Володимира Зеленського. Ну, я приблизно це все кажу. В чому найголовніша проблема і чому я згадав про блог дворічної давності? Я його писав в контексті інтелектуальної дискусії між консервативними напрямками і ліберальною оцею всею лівацькою, марксистською гедотою. І я відстоював право на ендоніми. І говорив про те, що є екзоніми, є ендоніми. І, по-перше, ми самі маємо право на самоназву, а також ми маємо право називати когось так, як ми вважаємо за потрібне. Дуже часто, ну от, наприклад, поляци, вони, поляки кажуть на себе поляци. Самоназва – це поляци. Ми беремо цю самоназву і кажемо на них поляки, трошки їх трансформуємо. І так багато можна зробити прикладів, коли а, чужа самоназва, чужий ендонім фактично співпадає з нашим екзонімом, але не завжди. Ну, наприклад, німці. Німці – це німі, і вони себе називають дойчі, ленд – земля, а ми їх називаємо німцями. Тобто я відстоював право на, по-перше, на самоназву, на ендоніми, а також ми маємо право називати всіх інших так, як ми вважаємо за потрібне, а не користуватися екзонімами. Це важливо розуміти. Нам ніхто не заважає назвати, відповідно до закону, Українську православну церкву Московського патріархату, наприклад, Кремлівською православною церквою. Провести Нюрнберзький процес, ну, метафорично я кажу, засудити і закрити всі ці церкви, і також притягнути до кримінальної відповідальності всіх, хто служив в цих церквах і працював проти України. От я хочу, я довго думав, який приклад навести. І от ви собі можете уявити ситуацію, коли завтрашнього дня Володимир Путін говорить, що війська, які атакують нас по фронту більше як тисячі кілометрів, це не російські війська, а це українська повстанська армія, тільки мельниківці.
І всім повідомляє всьому світові, що УПА мельниківці воюють з УПА бандерівцями. Бандерівцями. От між ними йде війна. Крапка. Він так вирішив, так назвав. Ми теж будемо повторювати за Володимиром Путіним, що ми воюємо з українською повстанською армією тільки крило мельниківців. Ну, ми вправі назвати їх так, як ми вважаємо за потрібне, як ми вважаємо за потрібне. Вправі назвати. І ми називаємо. Ну, можна собі, от, що вимагає тепер Юрій Чорноморець? Я буду перестрибувати з одного інтерв'ю на інше. Про що говорить Юрій Чорноморець? Що вимагає українська сторона від Російської православної церкви в Україні? Просто відректися, відмовитися від того, що вони є залежними від Р П Ц, від Кирила. Ну, от можете собі уявити Нюрнберзький процес. Встають тут всі ці Герінги, Геббельси, Бормани там і так далі. І для них одна вимога. Відмовтесь, будь ласка, від співпраці з Гітлером. Скажіть, що ви більше не нацисти. От як ви тільки це скажете, вертаєтесь до мирного життя і, і все у вас нормально. Ну от сімнадцять миттєвостей весни. Ну от можна собі уявити, що полковник Ісаєв прийшов, ну, звичайно, це наратив, це сценарій, приходить в гестапо і говорить про те, що він полковник Ісаєв. Звичайно, він буде говорити, що він там Штірліц, німецьке прізвище. Але якби німці його викрили, німці ж, ну, то, що він сказав, там, чи хтось говорить, що він є офіцер Ес Ес, там, чи о, прихожанин Української православної церкви, це ж зовсім не означає, що е, ядро туди, куди він зайшов, не може його викрити і назвати так, як вважає за потрібне. Тобто, в яку ми ситуацію потрапили? Люди, які є фактично структурою, є Р П Ц, назвали себе, що вони українці і вони представляють Українську православну церкву. І Баумейстер, там я слухав, Арестович, всі інші кажуть, що в статутних даних не записано, що вони Українська православна церква Московського патріархату. Вони просто Українська православна церква. І ми повинні в це повірити. Ну от Штірліц прийшов і сказав, я просто офіцер там Ес Ес там, чи Гестапо. І всі повинні йому повірити, його прийняли. Прийняти так. А він в будьоновці сам, з червоною зіркою. Я до чого це все веду? Люди ходять фактично з триколорами, зберігають зброю.
Століттями русифікують Україну. Тобто Російська православна церква – це церква, яка користується так званим руським ізводом. Це ніяка не старослов'янська мова. Я вивчав це питання, досліджував, і я знайшов відповідь на це. Це не є старослов'янська мова. Вона давно вже відійшла від мови македонської, від македонської і болгарської діалектів. Це штучно привнесено. Абсолютно російська мова, так званий російський ізвод. Це русифікація України, це все століттями працювало проти України. І ми не можемо їх, ну, використати ендонім, самі назвати так, як ми їх вважаємо за потрібне. Вони називаються якось там ксеноніми, якщо я не помиляюся. Тобто етнонім, який народжується всередині нас, він називається ксенонім. Ми, ми даємо їм назву, таку, яку ми вважаємо за потрібне. Захочемо назвати Кремлівська православна церква, назвемо. Захочемо назвати Кремлівська православна церква Газпрому Російської Федерації, значить так і буде. І в усіх документах так буде. Тому що ми на своїй території маємо суб'єктність, свою юрисдикцію і можемо називати так, як вважаємо за потрібне. І все. І тоді ніякі Такери Карлсони, ніякі Новинські не можуть розказувати. Ну ви вдумайтесь, до чого доходить. Людина, яка не знає української мови, яка з дві тисячі дванадцятого року тільки громадянин України, розказує, що він українець і він захищає Українську православну церкву, а далі найцікавіше. Знаєте від кого? Від українських нацистів. Від українських нацистів він захищає Українську православну церкву. В той час, як прихожани Української православної церкви гинуть на фронті, воюють на фронті, захищають українську ідентичність і захищають українську державність. Ну, є справедливість, питає Новинський у Такера Карлсона. Два інтерв'ю, які теж між собою взаємопов'язані і загалом з цією ситуацією. Ну, я всяке чув, бачив, я не можу зрозуміти логіки цього всього. Я не знаю, для чого Сергій Любарський в розмові з Віталієм Диким сказав, що Боб Амстердам або Роберт Амстердам є етнічним євреєм і, за віросповіданням, іудеєм. Ситуація не вимагала цього. Я взагалі в це інтерв'ю не заглиблювався і не поцікавився інтерв'ю Роберта Амстердама Такеру Карлсону трьохмісячної давності. Якби Любарський не сказав, що він етнічний єврей і за віросповіданням він іудей. Тому що після трьох років війни вже не можна сховатися за конструкцією, що прихожани Російської православної церкви в Україні – це затуркані, тупі, недалекі люди. Навіть тупі, затуркані і недалекі люди, принаймні в Вінницькій області, вийшли з Російською православною церквою в Україні, так званої У П Ц М П. Там залишилися тільки моральні уроди. Це політична позиція, це антиукраїнська позиція, це політична позиція. І це а, туди ходять тільки моральні уроди. І я думав, хто ж може зараз захищати, хто може бути адвокатом моральних уродів? Ну, звичайно, Боб Амстердам. Там писали в коментарях, взагалі, це світський ліберал захищає православ'я і християнство. Ну, більше анекдоту, ну, ну просто не можна знайти. А, очевидно, Сергій Любарський хотів підкреслити велич і, і я не знаю, якусь супергуманну позицію, що от бачите, єврей, світський ліберал. Але ні, він ж не світський, він же ж іудей, я перепрошую, да. Я... Ну, я не знаю, але так принаймні воно позиціонував Любарський. Тобто, ну хто ще може захищати в Україні моральних уродів? Ну тільки Боб Амстердам, етнічний єврей і іудей за віросповіданням. Більше ніхто не може цього робити. Це феноменальна взагалі річ. І, ну, і анекдотична, і, і, і трагічна, і, і, я не знаю, і сльози одночасно, і з посмішкою. І іншого я не можу не, не знайти слів для цього. Отже, повертаючись до ключових моментів, які я хотів би от в цьому блозі розставити. Ну, це щось ми не те робимо, тому що звідки я дізнався, що наша сторона всього-навсього вимагає зректися їх від зв'язків, просто оголосити, що вони більше не прихожани Р П Ц. Юрій Чорноморець це сказав в інтерв'ю Ен Ве. І сказав, що це суперлояльна взагалі позиція. Він би жорстокіше поводився, але Зеленський, вся ця команда імітують, тобто дивіться, імітують боротьбу з Р П Ц, насправді йде імітація. А ці настільки зухвалі і ледачі, всі ці онуфрії, що вони навіть не хочуть сказати, як от Штірліц сказав, що він не має зв'язків з Радянським Союзом, він офіцер ес ес там, чи кого там, ес де і так далі. Вони навіть плювати хотіли, РПЦшники, і не хочуть е, зімітувати розрив з Російською православною церквою. Вони плювати хотіли на всіх. Ви розумієте? Ну це все одно, що ще раз кажу, на Нюрнберзькому процесі всього, все, що потрібно було зробити нацистам, це сказати, що вони більше не нацисти.
Не було минулого, ну було колись, ну але вони розривають. А вони впираються і кажуть, ні, ми не скажемо, що ми з Гітлером не служили Гітлеру і не були в нацистській партії. От так і будемо сидіти і будемо позиціонуватися як нацисти. Це зараз, в даний час, отак відбувається. І ця суперечка, і кого захищає Боб Амстердам, цих покидьків, які навіть не хочуть зімітувати розрив з патріархом Кирилом і з цією Кремлівською православною церквою Газпрому Російської Федерації. Це ситуація, яка зараз розгортається у нас з Р П Ц, яку я склав от висновки з цих чотирьох інтерв'ю, з цих чотирьох розмов. Ну, така от у нас подія. І незважаючи на те, що ніякого практичного результату, найголовніший висновок, ніякого практичного результату ми не досягаємо. Але зовні нас представляють, що ми просто, ну, дикуни, і у нас ці атеїсти, войовничі атеїсти знищують християнство. Тут же не просто удар по православ'ю. Тут мова йде, нам закидається про те, що українські нацисти – це атеїсти, войовничі атеїсти. Ну от, така картина. Результату нуль, репутаційні втрати. Любарський вважає, що для того, щоб ми... Вихід наш ситуації, до речі, теж рекомендація. Ну, вона така між рядками йде, що ми повинні припинити гоніння і притискати моральних уродів Р П Ц в Україні. Ми, не, ми повинні їх назвати і засудити, Нюрнберзький процес над ними провести. Публічний взагалі всіх запросити з усієї планети до нас і показати, хто вони такі. А нам кажуть, що ми їх не... Порада, порада Сергія Любарського, велика порада. І Віталій Дикий от в цьому всьому, значить, акуратненько так підіграє. Ну, оце те, що я хотів сказати на сьогодні. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення. До наступних зустрічей.